Шановні жителі Київщини, російська армія продовжує обстрілювати ракетами територію України, зокрема і Київську область. Попри повномасштабну війну, ми крок за кроком відновлюємо наш регіон. Нагадаю, після деокупації на Київщині зруйновано або пошкоджено близько 26 тисяч об'єктів. Це будинки, освітні заклади, лікарні, приватні підприємства, інша інфраструктура. На сьогодні в регіоні тривають оперативні ремонтні роботи. Вже завершено ремонти на понад 250 об'єктах. 139 з них відремонтовані за бюджетні кошти, інші за рахунок меценатів та іноземних партнерів. Минулого тижня розпочалися роботи ще на 100 об'єктах. Окрім того, триває демонтаж тих будинків, які комісія визнала непридатними для житла. У Київській області продовжується робота комісій, які обстежують пошкоджені будинки. На сьогодні оглянуто більше 15 тисяч таких об'єктів. Ми тримаємо на контролі громади, де виникають і проблемні питання. Одна з таких громад – це Гостомельська селищна громада. Минулого тижня там, в селищній військовій адміністрації, відбулись кадрові зміни. Впевнений, що це допоможе швидше та якісніше повернути громаду до нормального життя. Щоб розраховувати на компенсації та виплати, вже зараз потрібно звернутися та подати заяву про пошкоджене майно в ЦНАП або через Дію. Також важливо подбати про документи і докази. Вони мають бути зібрані, мають бути всі правовстановчі документи. Якщо документи були знищені, їх потрібно відновлювати. Крім того, необхідно документальне підтвердження пошкодженого майна. Для цього потрібно звернутися в орган місцевої влади або поліцію. Підготуйте також фотографії або відео, докази руйнувань, а також оцінку вартості пошкоджень. Наголошую, усунення наслідків війни потребує колективної допомоги. Вдячний всім, хто долучається до відновлення Київщини. Роботи дійсно дуже багато, але впевнений, що результат наших спільних дій стане не тільки відбудова регіону, а й підвищення якості життя і добробуту мешканців області, модернізація та посилення економічного потенціалу. Продовжуємо працювати для людей і заради нашої спільної перемоги. Все буде Україна!